Все, як ми планували, Стівен поїхав, забрав, я сиділа вдома. Е, І, ну і що, він приїхав хорошо, нормально все. Потім приїхав додому, побачив мене, почав хекати. Ну, он так сильно хекал, хекал, видно, ну, прям очень возбудился и прям моментально вот так вот впав на лапки, ну, на, <laughs> на лапки, ну, так, завалился, короче, и уснул. І поспав десь минут п'ятнадцять, проснувся, видно, серцем стало йому краще, і він такий, короче, як ото, ну, не може понять, чи то йому снилося, чи то він, ну, по правді приїхав додому, чи то було, чи то не було. Це, девочки, після того, як ми приїхали з Лас-Вегаса сюди, он, короче, обозлился на машини. Він думає, що машини винуваті во всіх його. І він уже почав кидатися на машини. Ну, то такое, нічого страшного. Ну і, в общем, это, ну, все хорошо, зустрілися, та і все добре. Поспав, потім опять трохи похекав, потім знову поспав. Я думала, буде хуже. А так, на самом деле, все хорошо пройшло. І, і добре, що ми вирішили забирати не утром, а вечором. Ми приїхали поздно вечором, і, ну, я кажу, забирай для того, щоб он, е, ну, приїхавши додому, ніч, уставший, щоб он уснув. Так і вийшло. Він приїхав додому, трохи похекав, похекав, а потім заснув. А утром проснувся, як ото я казала, собачья эта память коротка, і все нормально. Все по нове русло, ну, пішло в своє русло, все нормально пішло. Вот, потом мы ездили, я сделала маммограмму, опять. И это, пришли результаты, то все нормально. Все нормально с моей маммограммой. И ездили мы физпроцедуры. Физпроцедуры — это просто, ну, короче, это просто упражнение. Ну, как бы физкабинет, мы туда зашли, нас зарегистрировали, вся фигня, короче, вызвали, ну, и ко мне определили там мальчика, Дэвид его зовут, Д- Денис или Дэвид, а, неважно. Вот. Він мені показав якісь... А, сначала меня очень долго опрашивал. Потом поступили якісь вопросы, я їх не понимаю. А він каже: "А хто може ответить?" Я говорю: "Мой муж". Позвали Стівена, і Стівен, короче, об'ясняв. Ну, він знає всі мої проблеми. То він розказував. Вот. А потом мне показал несколько упражнений, там сделал мне м, это какие-то массажи, такую фигню, то ды-ды-ды. С таким набалдашником, він так бу-бу-бу-бу, так вот. Так прикольно. Я попросила Стівена, він мені таке саме купив додому. Сделал мне массаж такой на вот эти верхние мои м, мышцы.
Ну, которая над коленями. Вот. І дав мені бумажку з упражнениями. Капець, якийсь я не можу. Сядь, сиди мовчки. І такий пацанчик любопытный, що, короче, каже: "Откуда ти?" Що, ну, ну, що я плохо разговариваю, з України. Ой, ему так куча вопросов, щось він почав задавати мені, а як там у вас Рождество встречают, а як Новый год? І пішов і розпечатав мені м, вот эти упражнения на русском языке. Він каже: "Я українське не знайшов". А, типа, сори. Та я говорю: "Ладно, я и на русском понимаю, давай на русском. Я покажу". И я, короче, их делаю. И все, все мое лечение моих этих коленей. Опять машина сейчас буде гавкать. Ага.
Маша, а у тебя все алкаши, кто пишет негативные комментарии? Конечно, алкоголики, пьяницы. Вот. Разве взрослый человек будет писать какую-то хрень, приставать к незнакомым людям?